Чи настане день, коли готівка повністю вийде з ужитку? Останнім часом суспільство все частіше задається цим питанням, адже сучасні технології дозволяють оплачувати нам свої товари та послуги віртуальними гаманцями. І це дійсно зручно. Сьогодні ми з перехожими поговоримо про плюси та мінуси таких змін, про альтернативи готівці та чим же загрожує цілковита відмова від готівки. Починаємо. Як вас звати, чим займаєтесь?
Артем Єрмолов, баскетбол та спортзал.
Мене звуть Гонтарь Данил, я айтішник та займаюся спортом.
Доброго дня, мене звати Андрій, я студент-масажист.
Анастасія, учуся в кооперативному коледжі та ходжу в зал та гуляю.
Анастасія також, е, займаюся хокеєм на траві, вчуся в одинадцятому класі.
Мене звуть Владислав, я займаюся у Полтавському коледжі нафти та газу.
Мене звати Давид, я креативний тімлід компанії з маркетингу.
Що частіше використовуєте ви, готівку чи безготівкову оплату?
Картка.
Готівка.
А чому вам так зручніше?
Так легше, просто телефон приклав і все.
Тоже так легше, мені все время готівкою дають гроші.
В основному користуюсь готівкою, вона мені допомагає розуміти, скільки я фінансів витрачую на, ну, протягом дня, доби.
Зараз з нинішніми технологіями, плюс у кожного в телефоні є ен еф сі-чіпи, я обов-, ну, я особисто використовую найчастіше безготівковий розрахунок, тому що це зручно, швидко, майже безпечно, ну, в більшості випадків. Тож це must-have в нинішній час. Точніше, готівку я використовую або в місцях, де її, так скажемо, де безготівковий розрахунок неможливий, або ж там залишити на чай в якомусь там кафе і так далі. Ну, тоді вже, так скажемо, тоді вже використовую готівку.
Я майже не користуюсь готівкою, якщо чесно, використовую в основному все через Apple Pay, через будь-яку картку, якою користуюся, в залежності від того, де більший кешбек, <laughs> в якому банку. Маю декілька карток, користуюся, в принципі, постійно тільки картками.
Чому вам це зручніше?
Та слухайте, ну, мені здається, що ера якби фіа-, фіатних грошей, в принципі, в часи, коли є крипта, є е, різноманітні сі бі ді сі, є безготівкові розрахунки, які дуже зручні за допомогою телефона. В будь-якому ви-, випадку це набагато зручніше, ніж, ну, типу, носити з собою якусь там кількість грошей, особливо, якщо це велика кількість, там, умовно кажучи, ну, в, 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 велика сума, так?
От, плюс є роз- різноманітні бенефіти в вигляді там тих же кешбеків, як я вже казав. Якщо тобі потрібно розрахуватися там в плані розсрочки або оплати частинами, у тебе є така можливість зробити це карткою. А наліком, ну, типу, там тисячу гривень ти не, не розділиш на п'ять е, частин, не розірвеш, так і не будеш роздавати їх по, по різним магазинам.
Безготівковий.
Напевно, що готівкою.
А чому вам зручно саме так?
Тому що коли е, в сумки валя... валяються гроші, воно неудобно, а так взяв карту, і ро- ну, розплатився і все. Це менше часу, менше, щоб там можна загубити це, а телефоном розплатився і все.
А вам чому готівкою?
А батьки дають готівкою, тому готівкою краще.
А що ви чули про поступову відмову від е, готівки?
Ну, я чув, що є на законодавчому рівні така ініціатива, що повністю для запобігання корупції, начебто, е, так заявляють, хочуть відмовитись від паперових грошей, але, ну, якби, на мою особисту думку, як громадянина, так, мені здається, справа не стільки в паперових е, грошах, скільки в тому, щоб їх не крали, а неважливо, чи паперові вони, чи електронні вони, чи якомусь, ще не знаю, натуральному товарному вигляді вони, розумієте, про що я. От, в будь-якому випадку є певна там кількість людей певного віку, так, в тому числі там пенсіонери, старші люди, да, для яких готівка – це must have, і вони, на, на жаль, чи на радість, не знаю, їм не дуже комфортно користуватися там мобільними телефонами, електронними переказами, безготівковими платежами, в принципі. Тому, ну, якби готівка, вона і є готівка. Ну, давайте зараз відмінимо, не знаю, долар США. Ну, хай буде, типа, все в електронному вигляді. Ну, ну навряд чи це можливо, так, навіть в країнах тір один. А ми кажемо про Україну, ну, таке.
Або принаймні намагаються перейти до безготівкової оплати і кажуть, що це, ну, майбутнє.
Нічого.
Мені без різниці.
Мені також.
З одного боку, мені це подобається, але іноді готівкою як-тось удобніше.
Ну, безпечніше, може?
Да, безпечніше. В якихось моментах безпечніше.
А, мені, наприклад, в деяких магазинах немає що карткою, тому готівка повинна бути ще. А так, карткою не, не, майже в половині магазину немає карток, ну, щоб розрахуватися карткою.
То нема умов для цього, так?
Ця тенденція, я вважаю, є правильною. Нам потрібно від цього відмовлятись, ну, від готівкового розрахунку. Це зручно, класно, ну, використовується майже он зараз в будь-якій точці.
Можна перерахувати кошти будь-кому на будь-який кінець світу, майже без комісії, знову ж таки, дивлячись, який у вас банк, які переводи, в будь-якій навіть готівці можна перерахувати кошти, вибачте, валюті. Тобто це, ну, максимально зручно, і я вважаю, що це правильний крок.
А як гадаєте, чому взагалі з'явилася така думка, щоб е, поступово відмовитися від готівки?
Для країни це буде якось краще, сучасніше, ну, не знаю.
Зручніше для народу, для людей. Ну, безготівковий режим, так.
Поступова відмова – це зручніше, не потрібно буде витрачати, так скажемо, ресурси на те, щоб друкувати цю готівку, її зберігати, перевозити, там, перераховувати, я не знаю. Ну, це все займе багато часу, але, ну, коли ми від неї відмовимось, я думаю, поступово це ми все-таки до цього прийдемо, хай не зараз, хай не там через п'ять років, але от поступово, поступово, крок за кроком, десь там через десять-п'ятнадцять років, я думаю, ми вже цілком зможемо повністю розраховуватись безготівковим методом, і все буде у нас шикарно.
Я вважаю, що багато кажуть про те, що зараз е, чогось не на часі, а чогось виявляється того, що, в принципі, якби важко зрозуміти, у нас на часі. І це дивно. У нас є певні вимоги від ем ве еф, у нас є певні вимоги від Євросоюзу по запобіганню корупції, по запобіганню, точніше, по прозорості платежів в державі з переказами з картки на картку і все, все таке інше. Це, типа, блін, класно, прикольно, але ну, точно не е, запретом готівки це має працювати. Це має працювати через аудит, через повернення є-декларацій, через такого типу контроль, тому що у нас якось так відбувається, що простих людей, які там, ну, скажімо так, з доходом до ста, нехай, тисяч гривень, бо е, моніторинг, я впевнений, буде все, що вище ста, до ста навряд чи будуть чіпати. Ну, давайте відверто, да? От, е, тим людям не потрібна ні налічка, ні фінмоніторинги, вони знають, що вони роблять.
Так, напевно, легше і податки платити.
Щоб відслежувати всі транзакції та також, щоб не тратити гроші на бумагу та алюміній та там железо для, ну, монет.
В еру цифровізації це стає набагато зручнішим. Люди починають не, ну, не боятися за свій гаманець, що його хтось може вкрасти, що готівка, вона взагалі може, ну, звичайні гроші вони можуть порватися, і їхня цінність вона впаде в рази, або навіть, ну, не зможна буде ними користуватися самими грошима.
А от е, з цифровими грошами так воно не вийде. Тобто, скільки у тебе є на балансі, стільки ти її використовуєш. І їхня цінність залишається незмінною.
На вашу думку, відмова від готівки допоможе подолати корупцію?
На жаль, від корупції, я думаю, що не зможе. Ну так, звісно, бумажняні там пакетики, і це все там було, да, гарно передавати там і так далі, ну, напевно. Але нічого, ну, розумієте, нічого не заважає тому ж самому там чуваку швиденько підсунути там свою ен еф сі-мітку там або картку і так далі. Я от знаю, що в майбутніх айфонах з'явиться функція, або вже з'явилась, в чотирнадцятому, здається, коли можна свій телефон використовувати як термінал. Тому два телефони сюди і все, гроші передались, їдемо віддихати. Я думаю, або в золоті, так.
Або, або в золоті?
Ну, вони знайдуть, повірте, це такі люди, що знайдуть, як передати гроші. Для них це не проблема.
Я вважаю, що ні, тому що різні транзакції вони можуть відбуватися на, е, ну, на різні счета, на різні рахунки. Тобто офшори, вони тільки так і використовуються. Тобто гроші вони і є цифровими.
Напевно, може, якось так, але в деяких моментах може й ні.
Думаю, що ні. Все одно будуть якісь лазейки, так скажемо, де якось можна буде дати взятку там і так далі.
На вашу думку, це допоможе е, подоланню корупції?
Ні.
М, Частково. Думаю, так. Думаю, менше буде взяток, менше буде, ну, хабарів менше буде давати.
Я думаю, т- тому що суще- существує криптовалюта, яка, ну, невозможно відслежувати в основному.
То знайдуться способи, да?
Ну, знайдуться.
А ви особисто готові перейти повністю на безготівковий розрахунок?
Напевно, ні. Мені навіть в маршрутках воно удобніше давати готівкою, і телефон може сісти. І чим розплачуватися, ну, не, ну, немає чим. Тому як-то, ну, коли є ще, ти розумієш, що можна ще розплатитися готівкою, воно тоді тобі зручніше і комфортніше.
Підтримую.
Так, я, в принципі, готовий і хоч зараз, ну, я майже, я зараз майже, ну, всюди використовую безготівковий розрахунок, а в майбутньому, ну, взагалі в цьому нема проблем. Головне, встановіть більше терміналів, щоб можна було закидувати ту саму готівку. Або ж одразу нараховуйте зарплатню і все це, ну, все це треба систематизувати, все це треба от вводити в такий єдиний стандарт, або ж от, щоб тільки так і ніяк інакше. Ну, це м'який перехід, ну, перехід, я розумію, що не все, ну, не все одразу, тож поступово це все буде, да.
Так скажемо, планета буде зеленішою, знову ж таки, через витрати. Але ж от є такі мінуси, що от можуть там якось викрасти, там перекра... ну, перекрасти ваш цей транш, так скажімо.
Е, якщо будуть картку, ну, так, так, готовий.
Зараз ні.
А чому?
Ну, я маю багато грошей <laughs> готівкою, так що не маю бажання в безготівковий режим переходити.
Я б частину перейшов, бо усі покупки в інтернеті вони використовують, ну, вони відбуваються тільки безготівковою оплатою. А так вийти в центр, чому би не користуватися готівкою?
Так, безперечно. А чому ні? Якщо буде для цього інфраструктура, якщо буде на кожному кроці термінали, розрахункові каси, будь ласка, це зручно, але ну, я повторюся, є певний сегмент людей, для яких це поки що важко, тому я думаю, що потрібен просто якийсь перехідний період, і повірте, рано чи пізно, ну, ми відмовимось від паперових грошей, але точно не Україна має бути там першою, хто це зробить, просто враховуючи різноманітні економічні і очевидні геополітичні на те причини.
А чи бачите ви в цьому якусь загрозу? Чи, чи тут є тільки позитивні аспекти?
Так, я думаю, буде багато м, людей, які захочуть забрати мої гроші, або будуть якісь проблеми з транзакціями.
Я не бачу загрози, не думаю, общество буде проти такої.
Загрози я в цьому ніякої не бачу, тут тільки позитив. Е, бо е, загроза може бути тільки у неприйманні людей, ну, людьми самої е, концепції безготівкової оплати. Тобто всі привикли, звикли використовувати готівку і ніхто не хоче, ну, нічого міняти. А ну, загрози вони завжди є.
Я тут не бачу, якщо чесно, ні загрози, ні, полі... ні якісь там інші аспекти. Просто е- відмінять. Е, ну, якщо чесно, я не думаю, що їх відмінять, тому що, я ж кажу, навряд чи е, вони зможуть пояснити бабусі, як їй через Apple Pay, через Google Pay або в криптовалюті, да, тезером, ефіріумом чи біткоїном заплатити, ну, умовно кажучи, за газ, який в неї подорожчав вчора, і за електроенергію, яка в неї подорожчала позавчора.
Або в криптовалюті?
Ну, типа, дивна історія.
Загрози, звісно, є, вас можуть пограбувати, <laughs> як завжди, як і на вулиці, так і дистанційно. Все це можуть через, ну, банки, вони не зовсім захищені, тож потрібно їх захищати, ну, більш захищеними робити. Мінусом є те, що не всі ще готові, у нас є старші, ну, старше населення, яке ще не повністю вміє, не повністю має можливість це зробити. Тобто не у всіх є телефони з такими, ну або взагалі девайси, бо ми знаємо, що і на годинник можна з ен еф сі-міткою їм розраховуватись в тих самих магазинах, лавках і так далі. Ну от, То, в принципі, це все забезпечити і можна буде жити взагалі припіваючи тільки так.
Буде більше шахраїв, можуть е, взламувати картки. Е, Якщо такі обичні картки, ну, е, то пластикові можуть красти, розплачуватися, та й можуть і телефони вже більше вкрадати. Тому це, ну, так, теж страшно.
Небезпечно, якщо буде повністю без ну, безготівковий режим, тому що, ну, небезпечно.
Можуть бути ще збої, так, в інтернеті, зв'язку, там, не знаю, світла не бути. Е, якщо це все-таки станеться і готівки не буде, е, чи бачите ви якусь альтернативу, в чому зберігати гроші, де зберігати гроші?
Без готівки, депозити в банк, як мінімум, криптовалюта зараз, будь ласка, розвивається. Якщо ви <laughs> ризиковий, так скажімо, то можна в це все-таки вкластись. Е, інвестувати кудись, ну, також ризиковано. Ти можеш як і примножити свої статки, так і втратити їх. Я думаю, все ж таки, здається, є електронні гаманці, навіть, ну, не, не та криптовалюта, а просто от поклав і все, вони там будуть зберігатися, але знову ж таки питання безпеки. Якщо нам забезпечуть, нам забезпечать безпеку на гідному рівні, питань немає, я тільки за. Все, йдемо вперед.
Криптокош... ну, криптобіржі всі, напевно, і все. Банк.
Також маю таку ж саму криптовалюту. Та по суті, вже, якщо безнал буде, це ж вже можна вважати все криптовалютою. Так що, то ж саме.
Не знаю, в біткоїнах.
Криптовалюта.
Із матеріальних це може бути золото, срібло, а із е, інтернет-варіантів це може бути ефіріум, біткоін е, і різні їх аналоги, які менш е, популярні, але теж використовуються на ринку і біржах.
А зберігати гроші потрібно в активах, в інвестиціях. Точно не в фіаті, точно не в паперових, не під матрасом. Купуйте нерухомість, бажано не в Україні, буду чесним, тому що у нас ситуація нестабільна. А купуйте <clears throat> акції через закордонних брокерів. Влада, на жаль, цим постійно якби ці всі ситуації блокує. З зрозумілих причин, щоб не виходило різного роду євро, долари, інші валюти з країни. Але для людей, ну, людям треба якось жити, гроші мають працювати, а не лежати під матрасом. Тому я рекомендую всім вкладатися в щось, але не в пірамідки, вкладайтесь в реальні активи.
Дякую вам. Гарного вечора. До побачення. Супер, дякую вам.
Все, дякую вам.
До побачення. До зустрічі. Все, дякую.
Дякую. Дякую. До побачення.
До побачення. Окей, дякую.
Дякую.
Все, гарного вечора. До побачення. Дякую. Все.
Дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
Вам теж до побачення.
Багато людей не готові на всі сто відсотків відмовитися повністю від готівки. І це не дивно, адже коли ми тримаємо фізично в руках наші гроші, це дає нам відчуття надійності та якоїсь безпеки. Та здається, що наші люди готові до будь-яких змін і завжди знайдуть альтернативу. Дякуємо вам за перегляд та побачимося на диванчику.